Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Урок номер сорок п'ять і тема пішаковий ендшпіль, як провести пішака у ферзі. Тут важливе поняття ключових полів. Пішак стоїть на другій лінії, і ключовими полями будуть бе чотири, це чотири і де чотири. Якщо ви королем можете походити на одне з цих ключових полів, отже ви можете виграти. За білих правильний хід король де чотири, король перед пішаком. Далі король це чотири. Опозиція, білий король перед пішаком. Потрібно контролювати поля перед пішаком, тому потрібно грати король де п'ять. Чорний король відходить, король це п'ять, король навпроти короля, це називається опозиція. Можна зіграти трошки пішаком, але не на дві клітинки. Король це шість, підведемо ближче білого короля, ще пішаком зіграти. Чорні зробили опозицію, але дуже важливо, що в білих є вичікувальний хід. Це п'ять і чорний король змушений вийти з опозиції. Король бе сім, ось білий король контролює всі поля перед пішаком і білі виграють. Чорні вже не можуть зупинити пішака. Провели ферзя, мат ферзем ви можете вже поставити. Тепер пішак розташований на третій горизонталі, і білі мають королем потрапити на одне з ключових полів на п'ятій горизонталі. І все, білий король потрапляє, білі далі можуть виграти. Король бе шість, так щоб контролювати поля перед пішаком, пішак міг рухатись у ферзі. І все, можна грати пішаком вперед. Зробимо опозицію, щоб витіснити чорного короля з вертикалі С. Король бе сім і пішак йде у ферзі. І виконали цю вправу. Тепер пішак розташований на четвертій горизонталі і ключові поля будуть по шостій горизонталі. Король де шість, король ходить на ключове поле і білі виграють. Можна йти пішаком у ферзі. Робимо опозицію, щоб витіснити чорного короля, і проводимо пішака. Тепер білий пішак розташований на п'ятій горизонталі, або якщо рахувати від поля перетворення на четвертій горизонталі, тут є свої особливості, тепер ключових полів стає більше. Можна зіграти навіть король це шість, цей хід виграє, і не боятися, що чорні зроблять опозицію. Далі може бути король бе шість, король бе вісім, це шість, король це вісім, це сім, король де сім, король бе сім і білі виграли. Давайте простіший варіант, зіграємо король бе шість, зробимо опозицію, але по діагоналі. Чорні грають королем перед пішаком, і тепер є хід король це шість, опозиція. І білі контролюють всі поля перед пішаком, пішак спокійно проходить у ферзі.
Коли пішак вже на шостій горизонталі, стає виграти ще легше. Просто зараз можна зіграти пішаком вперед, чорний король має відходити, король бе сім і далі ферзь. Коли білий пішак розташований на п'ятій горизонталі, але це коневий пішак, тобто на вертикалі Б чи на вертикалі Ж, то є винятки. Не всі ключові поля діють. Тобто ви бачите червоним кольором позначені неправильні ключові поля. Зараз за білих хороший хід король бе шість. Чорні зробили опозицію, але пішак на четвертій лінії від поля перетворення білі все одно виграють. Король а шість, король відходить. Якби грав король а вісім, то можна було просто рухатись пішаком у ферзі, білі б виграли. А зараз правильний хід король а сім, контролюємо поля перед пішаком і пішак проходить у ферзі. Знову такий самий приклад. Граємо король а шість поближче до краю, так швидше можна виграти. Король вже відійшов, король аш сім. І пішак йде у ферзі. Це дуже простий приклад, пішак вже на сьомій горизонталі, один хід до ферзя, виграти дуже легко, підводимо короля, а далі можна проводити ферзя. Крайній пішак або туровий пішак. Тут білі не завжди можуть виграти. Якби король був в кутку, була би нічия. За білих так само неправильно грати на червоні клітинки, тому що чорний король може обмежувати білого короля. Правильно грати на зелені поля. Король же сім. І далі можна проводити пішака у ферзі. Це завдання на захист, білі мають зробити нічию. Чорні зможуть виграти, якщо їхній король потрапить на зелені поля. Тобто білі мають не пустити чорного короля на зелені поля. Тому підводимо ближче короля. Білий король йде в куток, і тепер чорні не зможуть виграти. Ну, це чорними грає комп'ютер, він зіграв трохи смішно, але якби білі грали правильно, тобто трималися би кутка, то чорні б все одно не змогли виграти. А зараз просто б'ємо пішака, і це нічия. Це складніша задача. Щоб виграти, білий король має потрапити на одне з зелених полів, тому що це буде поле перед пішаком. Якщо рухатись просто королем вперед, то білі так не виграють. Король де два, король е сім, король де три, король де шість, і білий король не може походити на зелене поле. Білого короля є хитріший маршрут. Граємо король це два, король е сім. Тепер король бе три, король де шість. Не можна грати король це чотири, тому що чорні зіграють король це шість, зроблять опозицію, і це буде нічия. За білих правильний хід король бе чотири. Білі роблять опозицію по діагоналі. Король це шість, тепер король це чотири. Білі зробили опозицію, хід чорних і чорні програють. Ось чорний король відходить, граємо король де п'ять, щоб контролювати поля перед пішаком. Король це п'ять знову зробили опозицію, король де шість, відтісняємо чорного короля. І тепер можна проводити пішака. це чотири, це п'ять, король це шість, робимо опозицію, чорний король відійшов і далі проводимо пішака. Ферзь, і білі можуть поставити мат ферзем, білі виграли.
Сьогодні ми розглянули, як провести пішака у ферзі. Посилання на ці вправи буде в описі до цього відео. Обов'язково потренуйтеся. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!